Оперативна інформація станом на 18:00 15 вересня щодо російського вторгнення. Триває 204-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, утриманні захоплених територій та зриві активних дій наших військ на окремих напрямках. Ворог обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, намагається вживати заходів щодо перегрупування військ на окремих напрямках, веде повітряну розвідку. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник не припиняє ударів по мирних житлових кварталах та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від авіаційних ракетних ударів та реактивних систем залпового вогню постраждала інфраструктура понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Кривий Ріг, Нікополь, Білогірка, Мар'їнка, Ольгівське, Оскіл, Миколаїв, Очаків, Любомирівка, Гуляйполе та Мирне. За поточну добу ворог завдав 5 ракетних, 5 авіаційних ударів та здійснив 23 обстріли із системи реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. На інших напрямках противник обстрілював інфраструктуру із танків, мінометів та артилерії різних калібрів. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Галаганівка Чернігівської області та Кіндратівка Сумської області. На Харківському напрямку Вовчанськ, Гоптівка, Баранівка, Висока Яруга, Нескучне та Сотницький Козачок. На Слов'янському напрямку Куп'янськ, на Краматорському напрямку Тетянівка, Білогорівка, Сіверськ, Миколаївка, Краматорськ, Іванодар'ївка та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку Суха Балка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Одрадівка, Соледар, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут та Весела Долина. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій ворог не проводив, здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. На Південно-Бузькому напрямку противник завдав вогневого ураження вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, вів повітряну розвідку із БПЛА, здійснив 48 вильотів. Підтверджено значні втрати противника на Слобожанському напрямку. Так, 202-й та 204-й стрілецькі полки 2-го армійського корпусу окупаційних військ, що брали участь у бойових діях, спішно виведені на тимчасово окуповану територію Луганської області та підлягають розформуванню. Залишки особового складу розподілені серед підрозділів мобілізаційного резерву. Через велику кількість поранених у населеному пункті Новоайдар під військові шпиталі терміново перепрофілюють цивільні медичні заклади, зокрема й дитячу лікарню. Загалом військово-політичне керівництво Російської Федерації прийняло рішення поповнити резерв для війни в Україні за рахунок закладів виконання покарань, державних підприємств та установ, зняття обмежень на призов для багатодітних сімей та примусового створення регіональних батальйонів, сформованих за національною ознакою.
Сили оборони України успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Весела Долина, Майорськ та Зайцеве. Поточної доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони здійснила 18 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження 10 районів зосередження живої сили окупантів, 3 опорних пункти та 5 позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Підрозділи протиповітряної оборони Збройних сил України на різних напрямках знищили 2 БПЛА окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії завдали ураження по 3 пунктах управління, 12 районах зосередження живої сили та бойової техніки противника. В зону ураження потрапили 2 склади боєприпасів, засоби протиповітряної оборони та логістичні вузли ворога. Міцно тримаємо зброю, віримо в перемогу. Слава Україні!